Доброго дня, дітки! Сьогодні ми будемо виконувати з вами дуже цікаві вправи нашими губками, язичком та ротиком. Ну що ж, розпочинаємо? Схожі ми на скрикотушок. Тягнемо губи аж до вушок. Посміхнулися і тягнемо наші губки. Ось так, повторюйте за мною. Тягнемо, тягнемо. Молодці! Язик стрибнув, неначе зайчик, і заховався за парканчик. Ставимо зубки на зубки, відкриваємо наш ротик, показуємо ось такий парканчик. Тримаємо. Неначе хоботок у слоненяти. Я буду губи у напруженні тримати. Витягуємо губки вперед і тягнемо, неначе хоботок у слоника. Тягнемо, тягнемо наші хоботки. Тягнемо губи аж до вух. А тепер стуляємо губи, мов подмухаймо у труби. Пограємо з нашими губками, зробимо з вами посмішку і хоботок. Отже, посмішка, хоботок, посмішка, хоботок. Ще разочок, посмішка, хоботок. А тепер вже не зубами я поплескаю губами. У бика губа тупа, те-те-те, те-те-те. Відкриваємо наші ротики, спокійно кладемо широкий розслаблений язичок на нижню губу і поплескуємо губками, вимовляючи пя-пя-пя. Отже, давайте спробуємо. Язичок має бути розслабленим. Те-те-те. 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 Повітря вдихаємо через носик, видихаємо через ротик.
Те, те, те. Те, те, те. Молодці, дітки. Висуваю свій язик, щоб лінуватися він не звик. Покусаю його легенько й усміхнуся веселенько. Давайте спершу покусаємо кінчик нашого язичка. Ось так, легенько-легенько. А тепер покусаємо наш язичок від кінчика до серединки. І навпаки, від серединки до кінчика. І ще разочок. Язичок наш, як лопатка, дуже рівний, дуже гладкий. Відкриваємо наш ротик, кладемо широкий передній кінчик язичка на нижню губку. Губку не підвертаємо, язичок лежить розслаблений, він ніби відпочиває. Дму-дму на лопатку я, щоб широка вона була. Відкриваємо наш ротик, кладемо широкий кінчик язичка на нижню губку і спокійно дуємо посередині язичка. Вдихаємо повітря через носик, видихаємо через ротик посередині язичка. Усміхнусь, зроблю язик голкою вузькою, вжик. Довго-довго я тримаю, потім вмить його ховаю. Витягуємо наш язичок тоненькою-тоненькою, ніби як голочкою. І заховали. Ще раз витягуємо наш язичок. Заховали. Ще раз витягуємо. Ніби хочемо себе вколоти в пальчик. Заховали наш язичок. Вліво-вправо кінчик ходить, ніби місця не знаходить. Відкриваємо наш ротик, висуваємо язичок якнайдалі і проводимо ним плавні рухи від одного куточка ротика до іншого.
Ніби годинничок. А щоб зуби всі були біленькі, їх слід почистити гарненько. Чистимо наші зубки язичком. Відкриваємо ротик і кінчиком язичка почистимо нижні зубки з внутрішньої сторони. А тепер знизу вгору з внутрішньої сторони. Ніби вичищаємо наші зубки. Буде спинка язика, наче гірочка крута. Кінчик в зуби упираю і з напруженням тримаю. Наш язичок впираємо в нижні зубки і вигинаємо спинку. Впираємо і вигинаємо. Згори дме вітерець, він холоду посланець. Вигинаємо нашу гірку ще раз і дуємо на неї. Носиком повітря вдихаємо, через ротик на нашу гірку видихаємо. Молодці! Знову мій язик згорнувся, в зуби нижні наштовхнувся. Вперед його ледь просуваю, гостренькі зуби хай кусають. Знову, знову зробимо нашу гірочку, вигинаємо наш язичок трішки вперед і покусуємо його легенько зубчиками. Легенько-легенько. Ну, а тепер, дітки, нам потрібна наша ватка. Кладемо ватку перед собою. Наші язички ставимо на нижню губку і дуємо на нашу ватку, ніби промовляючи звук Ф. Ось так.
А наша ватка повинна від нас втікти, неначе справжня гра у футбол. Пробуємо. Язичок на нижню губку і подули. Ось так. Носиком повітря ми вдихаємо, щік своїх не надуваємо, повітря виходить тільки на язичок. І м'яч у ворота ми заганяємо. Вдома можете позмагатися, чий м'яч далі покотиться. Пробуємо ще раз. Ось так нас чудово виходить. Молодці, дітки! На сьогодні наше заняття завершилось. Вам сподобалось сьогоднішнє заняття? Мені дуже сподобалося з вами спілкуватися і грати в такі цікаві ігри. Тож до нових зустрічей!